Привіт! Сьогодні пропоную гарну вправу «Зім'ятий папір». Для цієї вправи нам потрібен листочок а чотири, ножниці, обов'язково гарний настрій. Отже, листочок потрібно розрізати навпіл. Розрізаємо. Це може бути великий листочок, маленький листочок, може бути навіть кольоровий листочок, за бажанням. Ми отримаємо два листочки. Тепер одночасно лівою і правою рукою нам потрібно наші папірці зім'яти. Стиснемо долоньки міцно-міцно. А тепер починається найцікавіша частина нашої вправи. Потрібно одночасно лівою і правою рукою за допомогою наших чарівних гнучких пальчиків наш папірець вирівняти. Спробуємо. Допомагаємо своїм пальчикам, знаходимо всі нерівності нашого листочка. Вирівнюємо, вирівнюємо. Намагаємося працювати одночасно і лівою, і правою ручкою. І ось такі папірці ми отримали. Вправу обов'язково спробуй виконати з батьками. Хто швидше?